Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок з фізики для сьомого класу за темою «Кінетична енергія тіла». Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Я спочатку поясню теорію, друга частина поясню, як розв'язувати задачі, і третя частина пройдемо з вами разом тести і отримаємо оціночку. Перед тим, як розпочнемо, у мене до вас проханечко натиснути вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Натисли, підписалися, починаємо. І так, як я обіцяв, трішечки теорії. І з чого розпочнемо? Ось такого прикладу. У нас є кеглі, є куля. Значить, ми кидаємо кулю, надаємо їй швидкості, куля котиться і потім виконує роботу по переміщенню кегель. Вони рухаються, а куля прикладає до них силу, кеглі рухаються, відбувається робота. Отже, куля виконала роботу. А з попередніх уроків ми з вами знаємо, що робота може виконуватися за рахунок енергії. Потенціальна енергія тут відсутня, немає висоти, у нас куля котиться по полу рівненько, ніякі пружини ніхто не стискає, не розтягує. Просто кулі надали швидкість. І вона змогла виконати роботу, маючи швидкість. Ще один приклад. Є така гра, де будують такі фігури, беруть потім палицю, відходять на декілька метрів, надають швидкості палиці, і вона виконує роботу по розбиванню всієї споруди. Бачите? Виконала цю роботу. Ще варіант. Ось у нас більярд. Ударили по кульці, вона вдарила другу кульку, кулька перемістилася, удар був з деякою силою, була виконана робота по переміщенню жовтої кульки, по переміщенню червоної кульки. І цю роботу виконала біла кулька. Звертаю вашу увагу, знову ж таки, не було потенціальної енергії, зміни висоти не було, деформації стиснення не було, було тільки надано швидкість. Тобто знову швидкість і знову виконується робота. Ще варіант, от є старі будівлі, є бульдозер такий, який валить, а є ось такий трактор, у нього така куля висить, він не розгойдує в одну сторону, вона набирає швидкість і потім бамц, і розвалює будинки і об'єкти.
Так. М'яч, якому дали, надали швидкості, він з силою влітає в сітку воріт і переміщає цю сітку. Теж це бачили. До якого висновку можна прийти, спостерігаючи ці приклади? Що будь-яке тіло має енергію. І цю енергію, енергію руху ми будемо називати кінетичною енергією. Давайте тепер дамо з вами визначення кінетичної енергії. Енергію, яку мають тіла внаслідок свого руху, називають кінетичною енергією. Тобто, якщо в мене тіло рухається, значить воно має кінетичну енергію. Якщо знаходиться в стані спокою, кінетичної енергії воно не має. Нагадаю, що потенціальна енергія могла бути у тіла нерухомого, але яке знаходиться на певній висоті, а кінетичну мають тільки рухомі тіла. І визначити цю енергію можна за формулою ем ве квадрат поділено навпіл. Є це енергія, літера К вказує, що ми шукаємо кінетичну енергію. Нам слід знати масу тіла, яке рухається. Наприклад, маленька куля, більярдна куля і куля для боулінга можуть виконати <laughs> різну роботу, бо вони мають різну масу. Навіть за умови однакової швидкості куля для боулінга виконає більшу роботу, нанесе більше ушкоджень, да? От, аніж більярдна, до прикладу. Отже, від маси її швидкості. Значить, Є К – це кінетична енергія, енергія вимірюється в джоулях, ми з вами про це знаємо. М – маса тіла вимірюється в кілограмах, В – швидкість тіла, основна одиниця метри за секунду. Звертаю вашу увагу, що при розв'язуванні задач ми будемо підносити до квадрату і числове значення, і метри до квадрату, і секунди до квадрату. Вся ця одиниця підноситься до квадрату, а не тільки число. Про це і забувають інколи учні. Як використовувати кінетичну енергію? Ну, це навчилися ще наші древні люди, які будували вітряки, наприклад, використовувалася енергія вітру. Що таке вітер? Це є рух повітря, а якщо є рух, значить є швидкість, а якщо є швидкість, значить є енергія. От, це вітряки, да? А були ще млини, які ставилися на воді, там вода текла, якщо на воді, не на озері, а саме на річці. Там, де вода тече, де має кінетичну енергію, де виконує роботу. Ставився млин, мололося борошно, от, або вітряк теж борошном, хто що міг. Використовували енергію вітру, енергію води. На сьогоднішній день Вітряні електростанції. У нас на Одещині, наприклад, є вже цілі поля з вітряками. Ну, зазвичай це звичайне поле, посеред якого <laughs> стоять такі високі-високі, такі великі вітри. Звісно ж, їх доречно ставити там, де багато вітру, в степовій зоні. Географія передає привіт. У лісовій зоні, ну, сенсу немає, там ліси. А от степ, вітер гуляє і виробляється електроенергія. Енергія вітру кінетична перетворюється там в електричну. А як саме, розповім про це у восьмому класі. Ще один варіант використання кінетичної енергії вітру – судноплавство, кораблі. От, було декілька щогл, да? Ставили паруса, вітер дув і кораблик плив. Вітру не було, кораблик стояв. Ну, за умови, якщо там не було рабів, які б на весла гить-два, гить-два, гить-два. От, але то вже була не кінетична енергія, то дещо інше. На сьогоднішній день судноплавство вже без вітрил обходиться. Я кажу про великі кораблі. От, ну а яхти, яхтсмени, парусний спорт нікуди не подівся. Там теж використовується кінетична сила вітру. Як бачите, використання кінетичної енергії людством освоєно вже давно. А ми з вами розберемося, як розв'язувати задачки. Перша задачка виразимо в стандартних одиницях. одна ціла чотири десятих кілоджоуля. Ми з вами знаємо, що джоуль – це стандартна одиниця, є додаткові. І якщо бачимо приставку кіло, кілометр, тисяча метрів, кілограм, тисяча грам, кілоджоуль, тисяча джоулів. Множимо на тисячу, буде тисяча чотириста. двадцять цілих вісім десятих кілоджоулів, знову ж таки множимо на тисячу, буде двадцять тисяч вісімсот джоулів. три цілих шість десятих мегаджоулів. М велика, значить багато, аж мільйон джоулів. Вийде три мільйони шістсот тисяч джоулів. Якщо М маленька, мілі, міліметр, тисячна доля метра, міліджоуль, тисячна доля джоуля. п'ятсот чотири міліджоуля – це нуль цілих п'ятсот чотири тисячних джоуля. Перша вправа виконана і можемо рухатися далі. Далі на нашому каналі крутимо педалі. Тум-тум-пум-пум. Задача. Яку кінетичну енергію має учень масою п'ятдесят кілограмів, і що біжить по коридору зі швидкістю чотири метри за секунду? Стандартна задача для <laughs> учнів. Ну, вже сьомий клас не так багато бігає, п'ятий, шостий, там, <laughs> да, початкова школа любить побігати. Чим доросліше учні, тим вони менше бігають в коридорах. Але трапляється таке. Стандартна задача, нічого ж не придумано, з життя взяв.
Так от, дано. Маса учня п'ятдесят кілограмів, швидкість чотири метри за секунду, нормально бігає так. Треба знайти кінетичну енергію. Все у нас в стандартних одиницях, нічого не переводимо, тільки бабусю через дорогу. Значить, що є, К дорівнює МВ квадрат поділено на два. Маса є, швидкість є. Є мається на увазі, що є, а не енергія є. Підставляємо п'ятдесят кілограмів, множимо на чотири метри за секунду в квадраті, ділимо навпіл. п'ятдесят можна поділити на два, буде двадцять п'ять, і одразу дроб щезне. От, буде нормальний запис. чотири в квадраті це шістнадцять, метр в квадраті метр в квадраті і секунда в квадраті. Те, про що я казав. двадцять п'ять на шістнадцять буде у нас чотириста кілограмів помножено на метр секунду поділено на секунду в квадраті, помножено на метр. Ви можете сказати, Олександр Борисович, навіщо ви так розписали? А я вам скажу, що енергія у нас вимірюється не в кілограмах, не метрах квадратних і не секундах квадратних. Вона вимірюється в джоулях. І я роблю все для того, щоб отримати джоулі. І я метр спеціально виніс один окремо метр квадратний, я розклав на два множники. Значить, кілограм помножений на метр на секунду в квадраті, це є ньютон. Згадуємо, одиниця, один ньютон, М дорівнює, F дорівнює М на G, маса кілограми, G там було. Значить, це у нас ньютон. Чудово. А, значить, ньютон помножений на метр, це у нас є хто? Джоуль. Отже, відповідь чотириста джоулів. Енергія в джоулях, я отримав джоуль, я молодець. Далі. Так, тіло рухається зі швидкістю три цілих шість десятих кілометра за годину. Визначимо масу цього тіла, якщо його кінетична енергія становить чотири міліджоулі. Так, що це за тіло таке? Дано швидкість три цілих шість десятих, кінетична енергія чотири міліджоуля, маса невідома. Окейушки. Давайте з вами подивимося. У нас кілометри за годину це нестандартна одиниця, міліджоулі нестандартна одиниця, тому всі. Як перевести кілометри за годину? Метри за секунду. Кілометри – це тисяча, години – це три тисячі шістсот секунд. Отже, я три цілих шість десятих множу на тисячу, ділю на три тисячі шістсот, і в мене виходить, що це один метр за секунду. чотири міліджоулі – це чотири тисячних джоуля. Перевів. Так, формула у нас є, квадра... є в кадрі МВ квадрат поділено на навпіл, але мені не потрібна кінетична енергія, мені потрібна маса. Знайти масу. Ну, я МВ в квадраті візьму весь чисельник, як невідоме. Це буде дорівнювати два помножено на ЄК. Але мені не потрібен добуток маси на швидкість, мені потрібна лише маса. Значить, я повинен два ЄК поділити на В в квадраті. Є у мене є, В у мене В. Да? В у мене теж є.
Значить, два множимо на нуль цілих чотири тисячних джоуля, одиничка метр секунди в квадраті. Значить, маса у нас в кілограмах, ну тут джоулі теж можна, це ньютон на метр, метр метр скоротиться і так далі. В результаті вийде кілограм. вісім тисячних кілограма. Не хочу розписувати, бо ще пів екрану займе. Кому цікаво, може розписати. Які одиниці використовуємо, ви знаєте. Можете посидіти, погратися з листочком, у вас все неодмінно вийде. вісім грам. Чому я пишу вісім грам, а не вісім мілікілограм? Тому що мілікілограмів немає, є просто грами. вісім тисячних кілограма – це є вісім грам. Отак можна пограти, як циган сонцем з величинами. Хочу так, хочу ось так. Далі, четверта задача. У скільки разів збільшиться кінетична енергія мотоцикліста при збільшенні його швидкості з п'яти метрів за секунду до ста сорока чотирьох кілометрів за годину? Ну, їхав мотоцикліст, а потім і поїхав швидше. Да? Буває таке, за містом, наприклад. У межах міста я не рекомендую цього робити. От. І так, В, перша швидкість п'ять метрів за секунду, друга швидкість сто сорок чотири кілометри за годину. У скільки разів збільшиться, то мені треба знайти відношення енергії. Тієї, яка стала, до тієї, яка була. Так, Сі, сеньора Сі, п'ять метрів за секунду стандартна, а от кілометри за годину треба перевести в метри за секунду. сто сорок чотири множу на тисячу, бо кілометри тисяча метрів, і ділю на три тисячі шістсот, бо стільки секунд у годині. Якщо я це все обчислю, це вийде сорок метрів за секунду. Так, розв'язування. У мене є стандартна формула для знаходження енергії. Але я не можу шукати першу енергію, другу енергію, бо я не знаю, чому дорівнює маса цього мотоцикла. Тому я записую формулу для першої кінетичної енергії, яка була на початку, і формулу кінетичної енергії, яка буде в кінці. Маса один, В один, маса два, В два. Перший випадок, другий випадок. Зрозуміло, да? Індекси знизу показують, що до куди відноситься. Тепер я буду шукати співвідношення Е К два до Е К один. Я повинен поділити ось ці дроби. Бачите, я пишу спеціально в рядочок, щоб не вийшло чотирьохповерхових дробів. Нащо мені таке щастя? Так, як поділити дріб на дріб? Треба, щоб заєць вухами зробив тріп-тріп. Ні, неправда. Треба другий дріб перевернути і дію ділення замінити на дію множення. Двічки у нас скоротяться, швидкості у нас є. А що у нас робити з масою? А давайте поміркуємо. У нас в задачі мова йде про один і той самий мотоцикл. Правильно? Правильно. Тобто у нас маса першого мотоцикла і другого мотоцикла – це однакові числа. Бо при розгоні маса мотоцикла, на щастя, не збільшується. Ми не говоримо про спеціальну теорію відносності, про одинадцятий клас. Ми просто говоримо, не, не змінюється. Не розглядаємо рух при швидкості світла. Воно то вам не треба.
Значить, якщо маси однакові, я їх можу скоротити. Одна в чисельнику, одна в знаменнику, скоротили, тоді виходить, що відношення цих енергій – це є співвідношення їх швидкостей. В два у мене є сорок метрів за секунду, В один п'ять метрів за секунду. Метри за секунду, метри за секунду скоротилися, вони там і там у квадраті підносяться. Це не принципово. сорок у квадраті тисяча шістсот, п'ять у квадраті двадцять п'ять. тисяча шістсот поділити на двадцять п'ять буде шістдесят чотири. Отже, звертаю вашу увагу, у нас, по суті, швидкість виросла у вісім разів. З п'яти до сорока. У вісім разів збільшилась. А кінетична енергія збільшилася у шістдесят чотири рази. Отак швидкість впливає на о, кінетичну енергію, на її кількість. Чим швидше тіло рухається, тим більшу кінетичну енергію воно має. І саме цим небезпечні космічні метеорити, метеори, камінці для супутників наземних та космічних станцій, оскільки вони рухаються на дуже великих швидкостях. Інколи декілька кілометрів за секунду. От, і навіть якщо піщинка один-два грами, можете порахувати, о, наприклад, один грам, да, і швидкість десять кілометрів, там, кілометр за секунду, тисяча метрів за секунду, яку він кінетичну енергію має, то ця піщинка може пробити і космічний апарат, і супутник. Для неї то не є перешкода, бо вона має велику кінетичну енергію. От. До речі, кінетична енергія, кінетичну енергію мають кулі, снаряди, ракети. Вони рухаються, чим швидше рухаються, тим більше їх енергія. От військова справа. То такі діла. З цим розібралися. Домашнє завдання. Чи може кінетична енергія тіла бути від'ємним числом? На попередньому уроці ми говорили про потенціальну енергію. Там були цікаві випадки, коли у нас енергія була від'ємна. А от кінетична енергія може бути від'ємною? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому? Пишемо в коментарях. За правильні відповіді з мене вподобаєчка. І взагалі не соромтесь писати коментарі, я їх всі обов'язково читаю, на цікаві відповідаю. Три випадкових коментарі потрапляють до наступного уроку в рамочку. Рамочки в самому кінці, да-да-да, шукайте свої коментарі. Ну а зараз у нас невеличка музична пауза, після якої ми продовжимо працювати, отож не перемикайтесь.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Алчевськ. Алчевськ – це Україна, Луганська область, Луганськ – це Україна, Крим – це Україна, кожен українець про це знає. Да, ось таке чудове місто. Значить, ну що ж, рухаємося далі, вперед за оціночкою, тестові завдання самі ж себе не виконають. Так, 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 сказав кулемет. Кінетична енергія тіла. Тести проходжу я, вводжу свої дані. І починаємо тестування. Так. При виконанні роботи кількість енергії тіла залишається сталою, не змінюється, збільшується, зменшується. Якщо тіло виконує роботу, то воно витрачає енергію. А якщо витрачає енергію, то і кількість зменшується. Уявляєте, якби було навпаки, ви виконуєте роботу, енергії у вас все більше і більше. Тобто, о, захотіли поїсти, відновити запаси енергії, пішли попрацювали, все, ви відчуваєте, що у вас багато повно енергії, да? Їсти б не треба було. Не знаю, на добре це чи на гірше, що це не так. Ну, можете пофантазувати на цю тему. Для виконання механічної роботи тіло повинно мати натхнення, час, енергію, бажання. Енергію, без енергії роботу не зробиш. Встановіть відповідність. Давайте таку, Е К М В. Яка у нас в джоулях, маса в кілограмах, швидкість в метрах за секунду. Механічна енергія – це величина скалярна, векторна, скалярна. Її можна лише порахувати. Вона не має напрямку. Одиниця вимірювання потужності Дж читається як Джордж, Джоуль, Джулія, Джавелін. Джоуль, звісно ж. Якщо масу тіла збільшити у три рази, то кінетична енергія зросте у дев'ять разів, зменшиться у дев'ять разів, зменшиться у три рази, зросте у три рази. Можете натиснути на паузу і поміркувати. Масу збільшили у три рази, значить енергія зросте у три рази. Вкажіть формулу для визначення кінетичної енергії тіла. Ой, треба вибрати кінетичної енергії просто. Тіло піднято над поверхнею, ні. Значить, яка тут формула? МВ квадрат на два. Так, якщо швидкість тіла збільшити в чотири рази, то кінетична енергія теж зросте у шістнадцять разів. Там квадрат, пам'ятаєте, да, МВ квадрат. Які існують види механічної енергії? Кінетична, сильна, ні, потенціальна, так, смачна, ні. Так, знову ж таки, давайте ось так. Яка кінетична енергія? М маса тіла, В швидкість тіла. За формулою виставляю, так мені простіше.
Так, давайте зроблю тут помилку. От я не знаю, я хочу отак от. І що у мене? Я зробив помилку, але я отримав максимальний бал. Система дає можливість один раз помилитися. От, звісно, якщо буде більше помилок, то оцінка буде нижчою. Але десять балів я отримав. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відео від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. І так, звіт можна зберегти у файл, роздрукувати. Вказується тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка. Ну, встановлено неправильну відповідність. Ну, звісно, неправильно, бо я навіть не, не дивився. От. Ну, тут правильно, а ось ці два слід було поміняти місцями. Я навіть... Ні, тут теж неправильно, треба було міняти місцями. Бачите, я показую друга причина, навіщо зробив помилку. Помилку я зробив, і я після результату можу проаналізувати і надалі таку помилку не робити. Бачите? От така бомбезна річ комп'ютер. Ну що ж, мої улюблені глядачі, якщо вам подобається мій відеоурок, обов'язково тисніть кінетичну вподобаєчку. Не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Вдячні глядачі можуть підтримати вихід уроків гривнею, донати. Це дозволить мені далі записувати фізику восьмого класу, дев'ятого, десятого і одинадцятого. Математика вся вже зроблена. От фізику можна задонатити. Приєднуйтеся, у нас є сайт, де зібрані всі відеоуроки. Є сторінки у Facebook, у Viber можна допомогти один одному з розв'язанням завдань. В Instagram фоточки, в Телеграмі теорія за одну хвилину. Ну, а в мене на сьогодні все. Щиро дякую за увагу. І бонусне завдання. Напишіть у коментарях великими літерами четвер. Саме в четвер я записую цей відеоурок. Я буду знати, що ви додивились до кінця. І з великим задоволенням натисну вам вподобайку. А в мене на сьогодні все. Все добре і до побачення. Па-па-па. Ну, що дивишся? Я сказав до побачення, все, більше нічого не буде. Ну тепер точно. <laughs> Нічого.